Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на заняття сенсорно-пізнавального розвитку. Їжачок запрошує нас на прогулянку до лісу. Там розпускається листя на деревах, дзюрчать струмки, прилетають пташки. Коли це буває? Навесні. А ще навесні розквітають квіти. Давайте разом із їжачком прикрасимо нашу галявину. На траві галявини для квітів. Скільки їх? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Якого вони кольору? Синього, жовтого, червоного. Ось квіти, якими ми будемо прикрашати галявини. Якого кольору квіти? Жовтого, синього, червоного. Скільки квітів? Багато. На якій галявині ростимо червоні квіти? На червоній. А сині квіти на якій галявині будуть рости? На синій. А жовті квіти? На жовтій галявині. Розкладемо квіти на галявини. На галявину синього кольору покладемо спочатку одну синю квітку, потім ще одну і ще одну. На галявину жовтого кольору покладемо квіти жовтого кольору, а на галявину червону – червоні квіти. Порахуємо квіти на синій галявині. 1, 2, 3. 3 синіх квітки. На галявині жовтого кольору порахуємо квіти. 1, 2. 2 жовтих квітки. А зараз порахуємо квітів на червоній галявині. 1, 2, 3. 3 квітки. Яких квітів більше? Червоних чи жовтих? Червоних. А яких квітів менше? Синіх чи жовтих?
Жовтих квітів менше. А яких квітів порівну? Порівну червоних та синіх квітів. На галявини з квітами прилетіли пташки. Скільки їх? Три. Скільки у першої пташки кругів? Один, два, три. Трикутників. Один, два, три, чотири. Квадратів жодного. Скільки у другої пташки кругів? Один, два. Трикутників скільки? Один, два, три, чотири, п'ять. Квадратів жодного. У третьої пташки кругів. Один, два. Трикутників. Один, два, три, чотири. Квадратів один. А зараз будьте уважні. Скажіть, у який бік дивиться перша пташка? В правий. А друга пташка? В лівий. А третя пташка в який бік дивиться? В лівий. Молодці, малята. Малята, яка зараз пора року? Весна. Чому ви так вважаєте? Тому що розпускаються листя на деревах, дзюркочать струмки, прилітають пташки. Скільки квітів ми посадили на галявині? Багато. Скільки пташок до нас прилетіло? Три. На цьому наше заняття завершено. Дякую за увагу. До побачення!